Привіт! Сьогодні ми з вами святкуємо День сім'ї. Ще одне сакральне і важливе свято. Нещодавно був День матері, сьогодні День сім'ї. Сподіваюсь, що День батька ми теж відсвяткуємо як треба. Хочу почати своє привітання із цим днем з подяки усім і кожному, хто зараз тримає оборону, усім і кожному, хто зараз дає можливість українським сім'ям, які зараз вдома, в тилу, піти до парку, сходити на прогулянку або сісти вдома і пообідати, повечеряти в себе вдома. Хочу подякувати усім і кожному, завдяки кому є така можливість зараз. На жаль, не всі сім'ї можуть зараз відмітити це свято разом. І це така печальна реальність нашого сьогодення. Але в мене є і теплі побажання для кожного з вас. Я вважаю, що кожна людина тільки по факту свого народження гідна того, щоби жити щасливе життя. Щастя для кожного – це щось своє, але прості базові потреби ніхто не відміняв. Ми приходимо в цей світ з потребою любити і бути тим, кого люблять. І ми приходимо в цей світ з потребою пізнавати світ і бути тим, кого світ відкриє і пізнає. І я бажаю, щоб ці дві потреби і ці дві ваші можливості, вони в повній мірі відбулися в вашому житті. Щасливої взаємної любові, затишку, сім'ї не на папері, сім'ї не у вигляді спільного будинку, чи спільного столу, чи спільного фото, не тільки у тому, а сім'ї у справжньому смислі цього слова, як банда-команда єдина і дуже дружня, щоби там панували закони, як і в Чіпа і Дейла, які постійно поряд, разом і один одному біжать на допомогу. Щоби ваша родина була міцна, дружня, щоби там був простір кожному з вас, сім'я, да? Сім проявів, сім облич одної тої самої суті, я, да, вашого роду. Щоби сила вашого роду примножувалася, розвивалася, щоби всі ті дари і таланти, якими були багаті ваші пращури, щоб вони знаходили своє проявлення і щоб вони розвивалися і проявлялися. Щоб найкращі, найсильніші сторони, які притаманні вам, вашим родинам, ваші родинні цінності, хай вони квітнуть, хай вони буяють, хай вони проявляються. Хай через кожне наступне покоління ваші роди і ваші родини, сім'ї прославляються. Хай наші діти завжди підуть дальше нас, бо це їх задача переплюнути нас, заткнути за пояс і піти дальше нас. І хай так і буде. І я бажаю кожному з нас мати відчуття сім'ї не тільки в зовнішньому світі і в своїй родині, а мати відчуття сім'ї і всередині себе з усіма своїми частинками, бо в дорослої людини в психіки є багато різних частинок. І хай ті всі частинки живуть і працюють заодно, щоб у вас було відчуття сім'ї всередині себе і щоб справжню сім'ю ви мали в житті. Єдність, контакт і місце, де є простір кожному бути в своїй різноманітності, бо саме наша різноманітність один одного підсилює, збагачує і доповнює. Бажаю вам миру, бажаю вам затишку, бажаю вам повноти ресурсу і любові, щоб розуміння один одного, відчуття один одного тільки розвивалося і поглиблювалося з дня на день. Якщо ми один одному вдома дамо право бути, якщо цінності один одного ми будемо захищати і хоча б не руйнувати і підтримувати, то в нас є з вами усі шанси жити в щасливих родинах, які не на папірці тільки числяться як родини, або виглядають так для сусідів, а які мають те живе родинне вогнище всередині, яке базується на прийнятті, на цінності один одного і небажанні перероблювати, небажанні проламлювати, небажанні змінювати. Якщо вам цікава зараз ця тема і актуальна, я під цим відео спробую лишити посилання. Сьогодні з Київською бібліотекою в Інстаграмі ми записали невеличкий ефір. Там були питання, які, як змогли, обмежено в часі відкрили. Звісно, у моєму улюбленому стилі з анекдотами, приколами і так далі. Вибачте, будь ласка, за, за море суржику і приколів, але коли тема якась важлива, глибока, часу мало і плюс вона напружена в сьогоденні, поки що тьотя Маріна по-іншому не вміє.
Багато в мене тепла і багато в мене таких затишних побажань кожному українцю, кожній українській родині. Ті родини, які не витримали потрясіння від того шквального, шквального етапу змін, які відбулися. На жаль, таке буває, але є в тому щось і хороше, і погане. Погано, коли руйнується родина або сім'я, але добре, коли правда стає правдою. Руйнується то, що не мало вже давно спільності і воно вже давно було окремим. Просто потрясіння проявило цю окремість. Зміцнюються ті родини, які мали живе ядро, і потрясіння воно тільки ще більше їх згуртовує. Як би не сталася перестановка і зміна всіх тих моментів всередині родин і сімей, я кожному від душі, від серця бажаю щирості, взаємності, справжньості, розквіту, любові, розуміння і всередині, і назовні. І хай кожному з нас з вами щастить непомірно.